На Сході ворог не відмовляється від намірів вийти на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей. Важкі бої вже котрий місяць тримають біля Бахмута. Російська армія щодня зазнає там величезних втрат. Детальніше про ситуацію на Східному фронті нам розповість мій колега Владислав Круглов, який перебуває на Донеччині. Владиславе, привіт, тобі слово.
Вітаю, Оксано. Найгарячішою точкою Східного фронту наразі залишається Бахмутський напрямок. Ворог для захоплення міста кинув ледь не всі основні сили на Донеччину та підтримує високу інтенсивність боїв, повідомляють в Міноборони. Не маючи змоги захопити Бахмут протягом багатьох місяців, росіяни намагаються обійти місто. Бойові дії довкола Бахмуту тривають безперервно і вночі, і вдень. Звуки важких боїв чути у Костянтинівці, що менш ніж за десять кілометрів від лінії фронту. Російське військо намагається перерізати траси постачання, тому цілодобово атакує як Бахмут, так і єдину життєдайну дорогу, яка веде до нього. Окрім цього, загарбники не припиняють нищити міста та села східного регіону. Внаслідок обстрілів напередодні загинуло двоє місцевих жителів Плещіївки, це Донеччина. Ще одинадцять жителів області отримали поранення. Українська армія продовжує стійко триматися і завдає ворогові великих втрат. Протягом доби наша авіація завдала дванадцять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів та два удари по позиції зенітно-ракетних комплексів. Напередодні наша знімальна група побувала у піхотинців, що тримають оборону на південному фронті Донеччини. Тому більш детально прошу наш наступний сюжет. Ось так наші артилеристи відпрацьовують по позиціям рашистів, бо ті доволі сильно активізувалися. На південному фронті Донеччини від Вугледару до Великої Новосілки останні тижні гаряче. Росіяни щохвилини випускають десятки снарядів з артилерії. Цю ділянку фронту тримають артилеристи першої танкової сіверської бригади. Саме ці люди змушують як ворогів, так і їхню техніку ЗАМОВКАТИ НАЗАВЖДИ.
Відпрацьовували мінометний розчет, з другого пострілу він був знищений. Потім відпрацьовувались будівлі окремі, де відповідно до даних розвідки знаходиться особовий склад противника. Так само ми працюємо і по бронетехніці, яка, допустимо, десь стаціонарно розміщується.
Останні тижні кількість ворога на окупованій території зросла в рази. Військові кажуть, нових росіян привозять і привозять, кидаючи на поле бою як гарматне м'ясо.
Ситуація стабільно напружена. Рашисти пробують, пробують прорвати наші ряди, їм це не вдається. Наші хлопці ну, з задачею справляються. У нас все виходить. Наша задача не пустити їх далі.
і відбити наші землі назад.
Військовослужбовець із позивним «Мадяр» каже, майже рік війни – це доволі великий відрізок часу, протягом якого росіяни, як і ми, отримували військовий досвід. Натомість інколи побачене на полі бою не вкладається в голові.
Ну, бувало таке, що вони навіть йшли просто без техніки пішими рядами, як в Другій світовій війні, грубо кажучи, вже прям примикали штики до автоматів і йшли в штикову.
А саме ці позиції артилеристів у лісі росіяни хоч і не прицільно, утім щоденно накривають градами, інколи прилітає більший калібр. Завдяки рашистам снаряди з-під урагану стирчать просто посеред лісу. Місцевість тут дуже забруднена як нерозірваними снарядами, так і мінами.
У них завдання просто використати боєкомплект, доповісти, що задачу виконали, і на цьому все. Там у нас зовсім навпаки. У нас ми не робимо постріли аби куди, чітко на визначену ціль, визначеним кількістю боєприпасів.
На війні не може бути безпечного місця, кажуть військові. Та ці глибокі бліндажі артилеристів – місце, яке точно врятує життя.
Ми на два метри, тобто дійсно вже спускаємося донизу, і тут ще може трішки, як то кажучи, на кілька штиків ще робиться вниз. І, звісно, це все робиться перекриттям. Ми, ми використовуємо е, бревна, бревна, шар землі, шар дерева, використовується і будь-яка клейонка і так та інше.
Військові кажуть, на глибині більше двох метрів почуваються комфортно, тому просять передати, аби рідні не хвилювалися. З передової Владислав Круглов, Євген Тур, Олег Цимбалюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.